В Карпатському краї все більшої популярності набирає зелений туризм. Це відпочинок у сільській місцевості, в приватних садибах, де є цікаві туристичні об'єкти. Користуючись вигідним географічним розташуванням, наші прикарпатці мають змогу надавати платні послуги по тимчасовому проживанню, екскурсії, місця для збирання ягід, грибів тощо. Та як оподатковується така діяльність? Про це ми сьогодні поспілкуємося із начальником відділу аналізу та прогнозування надходжень податків та зборів з фізичних осіб та єдиного внеску Головного управління Державної фіскальної служби в області Наталією Швець. Пані Наталію, одразу перше питання. Зелений туризм. Що це за вид господарської діяльності?
Суспільні відносини у сфері зеленого туризму регулюються законом України номер сімсот сорок два про ведення особистого селянського господарства. Особливості здійснення зеленого туризму як виду діяльності можуть регулюватися окремим законом. Проект цього закону про зелений туризм зараз знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Відносини, які виникають у сфері справляння податків, регулюються Податковим кодексом України, яким не передбачено особливостей адміністрування і оподаткування зеленого туризму. Відповідно, зелений туризм оподатковується на загальних підставах.
Громадянам, які надають послуги зеленого туризму на постійній основі, необхідно реєструватися як суб'єкту господарювання і саме яку систему оподаткування їм обрати?
Громадяни, які на постійній основі займаються видом діяльності зелений туризм, ведуть господарську діяльність і отримують доходи. Тобто їм потрібно зареєструватися підприємцями. Вони можуть бути як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній. Але найпривабливішою, звичайно, є спрощена система оподаткування. Вона встановлює заміну сплати окремих податків на єдиний податок, а також надає можливість при значних обсягів, обсягах доходу вести спрощений облік.
Нагадайте, будь ласка, які умови на загальній і на спрощеній системі оподаткування?
Суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування відповідно до двісті дев'яносто першої статті кодексу поділяються на три групи. Підприємці, які займаються зеленим туризмом, можуть застосовувати другу або третю групу. Ну, чим відрізняється друга і третя група? Тобто ем, суб'єкти господарської діяльності на другій групі оподаткування дохід за календарний рік не може перевищувати півтора мільйона гривень. Вони можуть не використовувати працю найманих працівників або використовувати працю не більше як десяти найманих працівників. Платники ж третьої групи оподаткування, їхній обсяг доходу не може перевищувати п'яти мільйонів гривень, і вони можуть використовувати працю найманих працівників в невизначеній кількості. Можуть не використовувати взагалі, але кількість не обмежена. А ще відмінність полягає в тому, що платники податків третьої групи можуть укладати договори з юридичними особами.
З якою періодичністю необхідно подавати звітність і чи не ускладнить це ведення діяльності?
Податковим, тобто звітним періодом для платників першої та другої груп оподаткування є календарний рік, а для платників третьої групи є календарний квартал. Також звітність по Є С В для підприємців, які не мають найманих осіб, подається раз на рік, а ті, що мають найманих осіб, звітність подається щомісячно. Зеленим туризмом в основному займаються громадяни в гірській місцевості. Тому, як ми бачимо, спрощена система оподаткування є досить зручною для цих громадян. Тим більше, що звітність може подаватися в електронному вигляді.
Пані Наталя, ми добре знаємо, що зареєструвати підприємницьку діяльність дуже легко, а от закрити важко, бо є багато перевірок і тому подібне. Що робити громадянам, які надають е, туристичні послуги сезонно?
У випадку, якщо громадяни займаються зеленим туризмом не на постійній основі, а сезонно, вони мають право не реєструватися підприємцями, а подати річну декларацію про майновий стан і доходи, яка подається до першого травня, та сплатити податок з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотки до першого серпня.
Я б хотіла ще повернутися до осіб, які офіційно зареєстрували свою господарську діяльність. Чи є якісь вимоги для того, щоб наняти працівників?
Для початку хочу наголосити, що найманий працівник може бути тільки у зареєстрованого підприємця. Якщо людина не зареєстрована підприємцем, то вона й не може бути, не мати найманого працівника, а має зареєструватися спочатку підприємцем. Для того, щоб Офіційно взяти на роботу працівника, з ним має бути заключений трудовий договір, має бути наказ на призначення цього працівника і має бути повідомлення про прийняття цього працівника на роботу. Це повідомлення подається до органів Державної фіскальної служби не пізніше, ніж за один день до початку прийняття працівника на роботу. Контроль за додержанням законодавства про працю здійснює управління праці.
Чи передбачена відповідальність, якщо платник не повідомив орган Державної фіскальної служби про те, що наймає працівника, а також якщо працівник уже довгий час працює без відповідного оформлення?
Відповідальність передбачена, штрафні санкції застосовує управління праці. По-перше, за несвоєчасне повідомлення про прийняття працівника на роботу, а також за виявлення неоформлених працівників. Штрафна санкція досить висока – дев'яносто шість тисяч гривень. Тому е, оформляйте своїх найманих працівників, платіть податки і не позбавляйте громадян їхніх соціальних пільг.
Якщо у наших глядачів виникають ще запитання по даній темі, де і як вони можуть отримати більш вичерпну консультацію?
На сайті Головного управління Д Ф С в Івано-Франківській області розміщені контактні телефони, за якими можна звернутися та отримати вичерпну консультацію по заданих питаннях.
Дякую, пані Наталя, за вичерпну відповідь. А нам, друзі, нагадую, що ми живемо в дуже гарному туристичному краї і можемо не тільки насолоджуватись красою Карпат, але й офіційно вести підприємницьку діяльність. Побачимось у наступному випуску.